У мене так, два телефона було в кармані, я просто в халат баний оділа. Отсюда бігла бігом туди, а вони вже були у воді.
Таміла згадує, як вранці вийшла на двір поговорити телефоном із родичкою, аж раптом почула з боку річки несамовиті крики і плескіт води. Жінка кинулася до водойми і побачила у крижаній воді двох дітей.
Я прибігла, діти тонуть на ополонки. От, і в мене реакції не було, що йти сусідів гукати, я одразу пішла по них. Які емоції були? <laughs> Як дітей спасти, емоцій так практично і не було, щоб я там за що-то й думала, і це я думала, що просто за те, що як спасти дітей.
Усе відбувалося в Снігурівці. Восьмирічний Данилко, його сестра та 10-річна Ганна разом з іще одним товаришем пішли гуляти на річку. Діти сміялися та пустували, жартома закинули шапку на кригу, і хлопець вирішив її дістати, щоб батьки не сварили.
Ну, я там хотел забрать, а потом подо мной резко провалился лед. Потом Аня пошла за мной вот так вытягивать за руку и тоже провалилась.
Інший хлопчик Андрій побіг гукати дорослих, але невідомо, чи встигла б допомога, якби не Таміла, що живе біля водойми.
Она прыгнула в воду за нами и вытолкнула нас. Даню, потому что ему было хуже всего.
Ты плавать умеешь, Дань?
Нет.
Таміла хоч і провалилася сама, але відчула під ногами дно, вперлася і виштовхала обох дітей на кригу та наказала повзти до берега. Жінці довелося скинути халат, бо той тягнув її на дно. Таміла потроху вилізла слідом за малими, а потім всі побігли до найближчої хати грітися.
Коли прийшли, тетя Оксана, сусідка, вона одразу набрала теплої води у ванну, і ми їх розділи і, виходить, у ванну їх поклали, щоб вони вже там обігрівалися.
Тим часом приїхала поліція та швидка допомога, і дітей забрали до Снігурівської районної лікарні. На щастя, малі відбулися переляком.
Діти поступили в відділення в задовільному стані, трошки перелякані, але відповідали адекватно, правильно і сумнівались чи шкодували, що так сталося. Зараз діти в задовільному стані, батько прийшов, забрали діток додому, у них все добре.
Зараз Данилко та Ганна вже вдома. Завдяки вправним діям жінок вони навіть не застудилися. Їхню рятівницю Тамілу Чернюк Держслужба з надзвичайних ситуацій нагородила почесною грамотою. Її номінуватимуть на участь в акції «Герой-рятівник року». А Данилів червоний капелюх і досі лежить на кризі посеред річки, як нагадування про те, наскільки страшна трагедія могла статися через банальні дитячі пустощі.
Нельзя на тонкий лед ходить зимой, когда плюсовая температура.